Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? З першого листопада в лікарнях почнуть питати пацієнтів щодо їх міграційного статусу. Незважаючи на дані, які вказують на те, що техаські лікарні витрачають набагато більше саме на незастрахованих громадян, а не на іммігрантів. Коли губернатор штату Техас Грег Еббот наказав лікарням запитувати пацієнтів щодо їх міграційного статусу, його мотивація була зрозумілою, а саме перекласти кошти, витрачені лікарнями за рахунок податків, сплачених техасцями на лікування нелегальних мігрантів, на адміністрацію Байдена. В своєму серпневому зверненні губернатор заявив, цитую, «За політики відкритих кордонів, встановленої президентом Джо Байденом та віцепрезиденткою Камалою Харріс, Техасу довелося сплачувати медичні рахунки, що залишили нелегальні мігранти. Техасці не повинні нести фінансову ношу заради медичної підтримки тих, хто прийшов в цю країну незаконно». Ордер, виданий Ебботом, не зазначає, чи пацієнти несуть відповідальність перед законом, якщо відмовляються відповідати на запитання щодо їх легального статусу в лікарні. Проте Асоціація техаських лікарень зазначила, що в незалежності від відповіді медична допомога все однак буде надаватися. Зібрані дані лікарні повинні будуть надати владі наступного березня, щоб надалі отримувати сплату від Medicaid – медичної страховки, що видається родинам із фінансовими труднощами. Ця страховка сплачується за рахунок штата. Цей крок, зроблений офісом Еббота, повинен довести, що деякі зі штатів потерпають від фінансових втрат, спричинених саме нелегальною міграцією. Губернатор хотів особисто переконатися щодо розміру втрат, які несуть лікарні як приватний бізнес. Проте, як то кажуть, не все так однозначно. Дані, зібрані впродовж років, зазначають, що незадокументовані, тобто нелегальні мігранти, які не мають доступу до Medicaid, тієї самої медичної страховки, що за неї сплачує штат, як правило, звертаються до медичних закладів за допомогою набагато менше, ніж законні американські громадяни, що не мають медичної страховки взагалі. А якщо у деталях, то техаські лікарні витрачають три і одна десята мільярди доларів на рік на незастрахованих громадян, і ці витрати ніхто не компенсує, згідно з Техаською асоціацією лікарень. Як показав аналогічний експеримент у штаті Флорида минулого року, отримати чітку відповідь щодо витрат саме на нелегальних іммігрантів практично неможливо. Лів Кавелз, менеджер програми Every Texan, що адвокує за покращення медичних сервісів в Техасі, каже, що цей ордер було створено з метою залякування, щоб люди не зверталися за медичною допомогою взагалі. Це доволі класична антиіммігрантська риторика, каже Лин, що не призведе до кращого порозуміння даних, зібраних Health and Human Services. Наразі Техас лідує щодо кількості жителів, що не мають медичної страховки. Цифри дуже різняться, але найчастіше називають вісімнадцять відсотків із тридцяти мільйонів техасців є незастрахованими. Кількість нелегальних іммігрантів при цьому складає один і шість мільйонів. Це дані на двадцять двадцять перший рік. Так, скільки ж нелегальних іммігрантів є водночас незастрахованими жителями Техасу? Можна лише зробити здогадки, і Чарльз Міллер, колишній радник губернатора Техасу, каже, що ця цифра може становити десь чотирнадцять відсотків від загальної кількості техасців, що не мають медичної страховки, а саме шістсот вісімдесят тисяч, і є ті самі нелегальні іммігранти. Міллер погоджується, що це чимала цифра, проте ніяк не більшість. Таким чином, зазначає Міллер, абсолютна більшість техасців, що не мають медичної страховки, це легальні жителі, громадяни Америки. Так що ж там по Medicaid для незадокументованих іммігрантів? В Техасі платники податків покривають тридцять один відсоток програми Medicaid в штаті. Решта суми, тобто майже сімдесят відсотків, йде за рахунок федеральних податків. У двадцять двадцять другому році техаський Medicaid обійшовся в п'ятдесят сім мільярдів доларів.
Згідно з аналізом Національної академії політики з питань здоров'я штату Техас, приблизно два відсотки витрат лікарень – це лікування незастрахованих пацієнтів. Medicaid покриває десь дванадцять відсотків від цих витрат. Як правило, незадокументовані мігранти не можуть подаватися на цю медичну страховку. Її важко отримати навіть американським громадянам. Пріоритетними групами для Medicaid в штаті Техас є діти з фінансово неблагополучних родин, люди літнього віку та інваліди. Дані вказують на те, що саме діти становлять більшість приймачів Medicaid в Техасі. Однак незастраховані і незадокументовані резиденти можуть мати право на частину Medicaid, що покриває надання невідкладної допомоги, тобто достатньої для стабілізації пацієнта і ніщо більше. А ось якщо дитина, літня дитина або це інвалід, що мають нелегальний статус в Техасі із низьким доходом, то вони мають право на отримання Medicaid. Експерти погоджуються, що кількість пацієнтів, що звертаються за екстреною допомогою за рахунок Medicaid, знизилася з сімдесяти п'яти тисяч до сімдесяти тисяч разом із зниженням витрат програми Medicaid взагалом. Однак майже неможливо сказати, скільки конкретно витрат йде на, на надання медичної допомоги нелегальним іммігрантам поза програмою Medicaid. Також незрозуміло, скільки вони сплачують власних коштів на медичні послуги. І не факт, що проєкт з опитуванням легального статусу допоможе відповісти на це запитання. І хоча конкретних та чітких даних отримати неможливо, все ж таки це хоча б якось допоможе зробити витрату податків на медичні послуги більш прозорою і так не залишить місця для теорій змов щодо справжніх витрат як лікарень, так і податків, що сплачують техасці. На цьому поки що все. Не забувайте підписуватися і повертатися до цього каналу, бо далі буде ще. І, звичайно ж, нехай вам всім щастить. Та-та!